На моїй наклейці ми бачимо площу окупованих територій, яка була окупована Росією і її маріонетками.
Сергій Варшик показує нам наклейку учасника. Взяти участь у марафоні до парку Шевченка чоловік прийшов з десятирічним сином-пластуном.
Інколи, коли чуть-чуть стає тихіше, ця тема військових затухає, люди забувають про, про те, хто нас захищає. І ну, приємно було, що є така акція, вирішив підтримати.
Я хочу підтримати солдатів і ну, побігати.
Марафон заснували у маленькому селищі Нью-Йорк, колишнє Новгородське на Донеччині, за кілометр від лінії фронту. Його мета, кажуть співорганізатори рівненського забігу, нагадати світу про війну в Україні.
Ми хочемо разом е, якось хоча б таким чином е, покращити якось нашу країну, звернути увагу людей на те, що нам треба діяти, не треба просто сидіти, склавши руки.
До забігу готується і Тарас Давидюк. Він учасник війни на Сході, захищав країну у складі добровольчого батальйону «Гарпун». Разом з ним воював і пластун родом з Рівного Микола Гордійчук. У дві тисячі п'ятнадцятому він підірвався на вибухівці. Цим забігом пластуни вшановують і пам'ять про земляка.
Ми з ним перебували разом в одному батальйоні, воювали в одній п'ятірці. І, власне, в дві тисячі п'ятнадцятому році ми з ним ходили по цьому селищу, яке зараз носить назву Нью-Йорк. Пам'ятаючи про його небайдужість і жертовність, ми теж хочемо таким чином вшанувати його пам'ять.
Після розминки дванадцять учасників забігу долають дистанцію у парку. Вона символічна. Далі пластуни робитимуть дописи у соцмережах з відповідними хештегами, аби про акцію дізналось більше людей.
Ми з нашим забігом також будемо окремо нагадувати в соціальних мережах про те, що продовжують існувати волонтерські структури, групи та організації, і щоб люди долучалися до їх діяльності і фінансово, і виділяли свій час та зусилля, і щоб наші всі зусилля призвели до перемоги.
Марафон, який ніхто не хоче бігти, організував один з всеукраїнських поштових перевізників. На участь у ньому зареєструвалось понад тридцять п'ять тисяч людей з п'ятдесяти семи країн світу. Ірина Веселовська, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.